Ядро, його структурна організація та функції. У 1831 році англійський природознавець Роберт Броун вивчав різні види рослин, зразки яких зібрав під час подорожі до Австралії. Броун був дуже уважний до всіх деталей, а клітини рослин особливо цікавили його. Розглядаючи їх під мікроскопом, він побачив дещо цікаве. Кожна клітина містила круглий і непрозорий елемент. Він назвав його ядром. Дізнавшись про спостереження Броуна, німецький фізіолог Теодор Шван розпочав шукати подібні елементи в клітинах пуголовків. І він побачив, що кожна клітина цієї тварини теж містить ядро. Це був революційний прорив, свідчення того, що всі види життя пов'язані між собою. В одній з книг Шван описав різні типи клітин, взяті від різноманітних організмів, і визначив їх за фактом наявності ядра. Усвідомлення того, що існує елемент, спільний для всіх організмів, не тільки для рослин, а й для тварин, поєднало рослинне і тваринне царства у щось спільне, щось, що мало однакові риси. З винайденням електронного мікроскопа вчені розгадали багато таємниць ядра. Сьогодні на уроці ми ознайомимось з будовою ядра клітини. Зараз всім відомо, ядро є неодмінною частиною будь-якої еукаріотичної клітини. Лише деякі з них втрачають ядро під час свого розвитку, наприклад, еритроцити ссавців або ж ситоподібні трубки рослин. У більшості клітин є тільки одне ядро, але є клітини, що мають кілька або багато ядер. Ядра бувають різні за формою та розмірами. Найчастіше ядро кулясте або еліпсоподібне, рідше неправильне. Наявність відростків, лопатей тощо, наприклад, у деяких видів лейкоцитів. Розміри ядра можуть варіювати в значних межах від 1 мікрометра, наприклад, деяких найпростіших, до 1 міліметра, наприклад, яйцеклітини деяких риб і земноводних. У таких найпростіших, як інфузорії або форамініфери, є ядра двох типів – генеративні та вегетативні. Ядро складається з ядерної оболонки та внутрішнього середовища. Ядерна оболонка просторово та функціонально зв'язана з мембранами ендоплазматичної сітки. Вона складається з двох мембран – зовнішньої та внутрішньої, тому ядро належить до двомембранних органел. Між мембранами є простір, щілина, завширшки від 20 до 60 нанометрів. Але в певних місцях зовнішня ядерна мембрана з'єднується з внутрішньою навколо отворів ядерних пор, прикритих особливими тільцями. У більшості клітин під час поділу ядерна оболонка зникає, за винятком деяких одноклітинних тварин, водоростей і грибів.
Внутрішня будова ядра: каріоплазма, ядерця та хроматин. Каріоплазма, тобто ядерний сік, за складом та властивостями нагадує цитоплазму, виконує функцію внутрішнього середовища ядра. Ядерця – це щільні структури, які складаються з рибонуклеопротеїдних фібрил, які беруть участь у формуванні рибосом. Хроматин містить дволанцюгову молекулу ДНК, яка зв'язана з ядерними білками і утворює нуклеопротеїди. Функція хроматину – зберігання спадкової інформації, яка передається від покоління до покоління. Отже, на сьогоднішньому уроці ми вивчили одну з найголовніших органел у клітині, а саме ядро. Також дізнались, як укомплектована спадкова інформація в ядрі. Без сумніву можна сказати, що в основі будови багатьох сучасних винаходів лежить будова цілих організмів або його частин. Не можна не згадати про найяскравіший витвір мистецтва у сучасній архітектурі – сінгапурський пішохідний міст Хелікс, який вважається одним з найяскравіших, чим приваблює туристів. Цей міст має вигляд спіралоподібної молекули ДНК і сягає довжиною 280 метрів та відзначається високою надійністю та легкістю. Дякую за увагу!